2645 гривень за новорічний лот. В лоті буде у нас 24 різних наборів. Вартість одного набору 110 гривень. Я вам зараз детальніше покажу і розкажу про набори. Дивіться, ось такий контейнер, в якому ще два контейнери. Тобто цей набір складається з трьох штучок: більший, середній та менший. По розмірам у нас ідуть 19,2 на 8,5 см, потім 17 на 7,5 см і 13,6 на 6,7 см. Це у нас такий, бачите, набір з медвежата п'ють Кока-Колу. Далі дивимось. У нас набір з такою фурою, всім відомою, до речі, з Кока-Колою. Теж набір з трьох штук. По розмірам все те ж саме. Можете собі ставити на стоп, робити скріншоти, те ж саме, що і тут. І ще один набір теж з трьох штучок складається. Ось такий Дід Мороз, який п'є Кока-Колу на фоні ось такої гарної ялиночки. Бачите, тут отак воно все дизайн. Це все металічний, не пластик, дуже якісно зроблено. Також маємо ось такі набори. Бачите, такі контейнера. В цих контейнерах теж два маленьких. Тобто контейнера складаються з трьох штучок. По розмірам у нас ці всі однакові. Елька у нас самий найбільший, це 22,3 на 13,3 на 9,1 см, потім 18,8 на 10,4 на 6,1 і 16,9 на 8,9 на 5 відповідно. Маємо з Дідом Морозом, маємо з фурою, маємо з такими двома теж медвіжонками. І поїхали далі. У нас ідуть набори тарілок. В наборі тут набір складається з двох тарілочок. Буде ось таким дизайном, з таким дизайном і ось такий Дід Мороз, який відпочиває на кріслі, який вже роздав всім подарунки. І у нас розміри цих тарілочок, дивіться, діаметр 26,2 і висота 3,2 см. Нагадую, 110 гривень за один набір. В лоті буде 24 набори. Оцей весь лот може бути вашим вже сьогодні. Він готовий до відправки. Чекаємо на ваші замовлення. 2645 гривень. Замовляйте і заробляйте.